Нова порція пошитих речей цього місяця. Отримала посилку від своєї кравчині, показую, що саме замовила. До речі, всі ці позиції були у моїх підбірках «Що пошити». Тобто всі ці речі мені дійсно подобаються, і я їх замовляю для себе також. Тільки дуже шкода, звісно, що не можна замовити все одразу. І першим я хочу показати вам ось такий вовняний костюм. Він складається із ось такого жакету кардигану із незвичними рукавами, а також спідниці. Він має такий дух трошечки бабусиного стилю, але з іншого боку, якщо до нього додати акцентне взуття або мереживний топ, який я буду показувати трішечки пізніше, ми отримуємо такі родзинки в образі, які звертають на себе увагу. Можна, звісно, носити його і просто так, без жодного акценту. Як на мене, він дуже красивий. Я дуже, до речі, рада, що мені вдалося підібрати гудзики-компаньйони. На жакеті вони ось такого розміру, а от на спідниці вони вже дещо менші. Ну і далі показую, власне, ось цей лонслів. Хоч лонслів сам по собі є такою досить спортивною позицією гардеробу, але за рахунок того, що ми додали сюди мереживо, він уже набуває такого романтичного фльору. З одного боку це базова позиція, а з іншого оці акценти у вигляді мережива додають родзинку в образ. Гарно виглядатиме і під штани, і під спідниці. Класно використовувати як нижній шар в образі, коли визирає лише мереживо. І ще один дуже акцентний топ. І акцентний він не тільки за рахунок кольору, який теж дуже красивий, а ще і за рахунок оцієї архітектурності. Він має приталений силует, а також дуже об'ємні рукава. Я підбирала тканину, яка гарно триматиме форму. Це щільне джерсі. На тілі він виглядає дуже незвично. Я його буду носити зі спідницями, а також брюками. Подобається ось цей округлий виріз. Як на мене, він дуже красиво підкреслює зону шиї та грудей. Незважаючи на те, що він досить таки об'ємний, це все ж дуже жіночна річ. Адже лінії цього топу плавні, створюють силует красивої фігури пісочного годинника. Ну і ще один топ чи лонгслів, незважаючи на те, що він нібито такого досить простого крою, а також досить простого кольору, у нього є незвичні деталі. Та й самі рукава досить широкі, і за рахунок цього можна створити цікаве драпірування в образах. А загалом носитиму його із акцентними спідницями, штанами. Це також джерсі, яке гарно тримає форму. В таких речах, як попередній топ і ось цей, дуже важливо, щоб тканина була формотримаюча. Тому що якщо уявити його, наприклад, із якогось тонкого трикотажу, все ж таки ось цього ефекту силуетності не буде. Ось такі новинки, друзі, цього разу немає дуже яскравих кольорів, але яскравість, як на мене, додається за рахунок крою, а також красивих акцентних деталей. Пишіть, коментуйте, що з цього сподобалось вам найбільше, а також що плануєте пошити ви, якщо, звісно, ви любите шити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Гарного вам дня, вечора або будь-якого іншого часу доби.